На вівторок, 15 липня, кіровоградські синоптики обіцяють нам мінливу хмарність, удень місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Місцями під час грози шквал 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вдень 26-31 градус з позначкою плюс. Такими були головні новини сьогодні. У студії працювала Вікторія Волошаненко. На все добре.
Дякуємо за інформаційну підтримку новинному порталу «Новини Кіровоградщини». Адреса сайту новості.kr.ua. Новини Кіровоградщини. Лише факти. Нічого зайвого.
Реклама на обласному радіо «Скіфія-центр». Автошкола Всеукраїнської спілки автомобілістів постійно проводить набір на курси водіїв легкових автомобілів, мотоциклів та скутерів. Адреса: вулиця Габдрахманова, 3. Телефонуйте 33 33 44. Рекламна служба обласного радіо «Скіфія-центр» 22 06 56.
Шановні громадяни, для вирішення питань, пов'язаних з вашим соціальним забезпеченням у зв'язку з переміщенням з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, на Кіровоградщині створено регіональний штаб. Для ваших звернень з різноманітних питань діють наступні контактні номери телефонів. Регіональний штаб 05 22 22 54 14, 099 097 89 34. Електронна адреса регіонального штабу kirovograd@mns.gov.ua. Номери телефонів, за якими можуть звертатись громадяни України: 101 та 05 22 22 06 85.
Радіо Скіфія-Центр. Ми розповідаємо про вас і для вас. У Кіровограді нас можна знайти на хвилі 106,7, у Олександрії 101,2, в Ульяновці 107,7, у Новоукраїнці 104,8, у Гайвороні 106,0, у Долинській 104,9, у Смоліному 101,2. Радіо Скіфія-Центр. Ми завжди в центрі подій.
Снова будем вдвоем. Хризантемы белые, белые тюльпаны, наши деньги выберу и тебе куплю. И не буду спорить я никакие планы, просто принесу цветы и скажу люблю.
И не буду строить я никакие планы, просто принесу цветы и скажу люблю.